Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершилися усі матчі восьмого туру основного етапу Ліги чемпіонів. Донецький «Шахтар» поступився Боруссії Дортмунд із рахунком 1-3. За німецьку команду дубль у ворота українців оформив Гірассі. Ще один гол забив Бенсабаїні. «Шахтар» зміг відзначитися на початку другого тайму. На 50-й хвилині Марлон Гомес забив м'яч і скоротив відставання української команди до одного голу, але цього було замало. Для «Шахтаря» виступи у цьогорічній Лізі чемпіонів завершені. Донецька команда набрала 7 очок, а до зони плей-офф забракло 4 бали. Гірники розмістилися на 27-й позиції у турнірній таблиці. Лівий вінгер «Шахтаря» Егіналду не потрапив до заявки на матч восьмого туру основного етапу Ліги чемпіонів проти Боруссії Дортмунд. Травма, яка була отримана футболістом у грі сьомого туру проти Бреста, виявилася пошкодженням задньої поверхні стегна. Медичний штаб «Шахтаря» прогнозує повернення Егіналду до загальної групи приблизно через 10 днів. Цього сезону бразилець відзначився двома голами та двома асистами у 22 матчах за клуб. «Шахтар» повідомив, що матч Ліги чемпіонів проти Боруссії Дортмунд став для Тараса Степаненка останнім за донецьку команду. Повідомляється, що 35-річний українець підпише контракт із турецьким Еюспором. Степаненко виступав за «Шахтар» з липня 2010 року після переходу із запорізького «Металурга». Його контракт з гірниками був чинний до 30 червня 2025 року. Цього сезону Тарас зіграв за клуб 400 хвилин у 15 матчах і відзначився одним голом. Також треба нагадати, що з 2010 року Тарас відіграв за донецький клуб 439 матчів. За цей час він забив 29 голів та 25 разів віддав результативні передачі. З гірниками Степаненко виграв 10 титулів чемпіона України, 8 разів перемагав у Кубку та 5 у Суперкубку. У складі збірної України провів 87 матчів, забив 4 голи. «Динамо» оголосило про трансфер голкіпера Георгія Бущана до Аль-Шабаба. 30-річний українець підписав з клубом із чемпіонату Саудівської Аравії контракт на 2,5 роки. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 3 мільйони євро. Воротар всю свою професійну кар'єру провів в «Динамо», починаючи з дитячої академії. У складі київського клубу вигравав чемпіонат України, двічі кубок та тричі суперкубок України. Грав у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. У нинішньому сезоні голкіпер провів за «Динамо» 27 матчів в усіх турнірах, а загалом за кар'єру 181.
Колишній вінгер «Металіста» Геннадій Синчук перейшов у Монреаль. Угода розрахована до кінця 2028 року з опцією продовження ще на один рік. Монреаль має спільних власників з Болоньєю. Раніше повідомлялося, що Синчук перейшов у Болонью, але гратиме за Монреаль перші півроку. Також зазначено, що сума трансферу 5 мільйонів євро гарантованих плюс 3 мільйони бонусами за 80% прав на цього футболіста. Геннадій у поточному сезоні провів 7 матчів за «Металіст» у першій лізі. В його активі один гол. Колишній півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв став гравцем Олександрії. Контракт з 27-річним українцем розрахований до 31 травня 2025 року. 16 січня футболіст залишив «Динамо» та отримав статус вільного агента. Новачок виступатиме під 19-м номером. Цього сезону Шепелєв провів лише одну хвилину за «Динамо». Лівий берег оголосив про припинення співпраці із голкіпером Віталієм Чеботарьовим. Сторони вирішили припинити співпрацю за обопільною згодою. Віталій виступав за киян з липня 2023 року. Влітку минулого року Чеботарьов отримав травму хрестів, так і не зігравши за команду в УПЛ жодного матчу. Затверджено дати і час початку матчів 18-го туру УПЛ. Нагадаємо, саме цими матчі відновлюються УПЛ у 2025 році. 21 лютого зустрінуться Колос та Чорноморець о 15:30. 22 лютого відбудеться три поєдинки. Кривбас Верес о 13-й, Інгулець Полісся о 15:30 та Рух ЛНЗ о 18-й. 23 лютого відбудеться також три матчі. Оболонь Ворскла о 13-й, Олександрія Зоря о 15:30 та Динамо Карпати о 18-й. Та заключний матч 18-го туру відбудеться 24 лютого. Закривати тур буде Шахтар та Лівий берег. Початок цього поєдинку о 18:00. Полісся опублікувало заяву з приводу інформації про будівництво нового стадіону в Житомирі. Нещодавно в інформаційному просторі почала ширитися інформація про новий стадіон Полісся. Ми підтверджуємо, що всі підготовчі роботи щодо проєктування стадіону виконані. Всі етапи проєкту були ретельно розглянуті та затверджені відповідними органами. Підготовча робота успішно завершена. Цей стадіон буде відповідати сучасним вимогам. Також повідомляємо, що саме будівництво стадіону розпочнеться тільки після завершення війни. Ми сподіваємося на відновлення миру в нашій країні і впевнені, що новий стадіон стане важливою частиною спортивного життя нашого регіону, йдеться у заяві.
Лівий захисник ЛНЗ Олександр Каплієнко відновлюється за індивідуальною програмою під керівництвом клубного реабілітолога. Він продовжує відновлення після того, як втратив свідомість у матчі 17-го туру УПЛ проти Олександрії, який пройшов 14 грудня. Тоді футболіст впав на поле на 53-й хвилині гри. На полі з'явилася карета швидкої допомоги, але гравець прийшов до тями та самостійно залишив межі поля. Одразу після того поєдинку Каплієнко пройшов ряд поглиблених обстежень мозку та серця для виявлення причин інциденту. Після проходження серйозних порушень у гравця не було виявлено. Повернення Олександра до загальної групи очікується навесні 2025 року. Захисник Роман Дідик повернувся до тренувань у загальній групі «Руха» на зборах у Словенії. Футболіст пропустив близько 2 тижнів і 3 спаринги після спазму задньої поверхні стегна. Генеральний директор ЛНЗ Андрій Колісник прокоментував інформацію, що форвард команди Френсіс Момо начебто не приїхав на збори ЛНЗ в Іспанію. Також він дав коментар тому, що гравець начебто відмовляється виступати за клуб через війну в Україні. Цитата. «Жодного інциденту того характеру, про який було написано у ЗМІ, з Френсісом Момо немає, але він дійсно досі не присутній на тренувальних зборах ЛНЗ в іспанській Марбельї. Причина – це довге оформлення іспанської візи для громадянина Нігерії. Вже найближчим часом гравець має приєднатися до табору команди. За час перебування Френсіса в ЛНЗ він жодного разу не говорив про те, що не хоче грати в УПЛ або не хоче повертатися в Україну. Він комфортно почуває себе в Черкасах і професійно виконує свої конкретні зобов'язання, сказав Колісник. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський повідомив, що 5 футболістів київського клубу не зможуть зіграти у матчі завершального туру основного етапу Ліги Європи проти РФС. Цитата. «У нас є кадрові проблеми, на жаль, не дуже приємні. Ми не зможемо розраховувати на декількох гравців, які претендують на потрапляння до основного складу. Це не додає нам балів, але в нас команда і ми готуємося до майбутньої гри. Щодо футболістів, то в поєдинку з РФС ми не зможемо розраховувати на Попова, Буяльського, Шапаренка, Бражка та Дубінчака, сказав Шовковський. Поєдинок «Динамо» РФС пройде сьогодні, 30 січня, початок о 22:00. 28 січня захисник «Ласка» Максим Таловєров мав вилетіти в Плімут задля проходження медогляду. Як повідомляє «Тато Таке», захисник збірної України перебуває в Лінці та продовжує перемовини за особистим контрактом із представниками Плімута. Сторона Таловєрова хоче передбачити в особистій угоді пункт про можливість продовження кар'єри в іншому місці у разі вильоту клубу в Лігу 1. Якщо сторони домовляться про всі деталі, Таловєрову залишиться подати заявку на отримання британської візи. Після цього він зможе оперативно полетіти в Плімут на медогляд. Клуби домовилися, що сума трансферу 24-річного українця складе 1,5-2 мільйони євро.
Шахтар надіслав Вестгему офіційну пропозицію стосовно 18-річного бразильського вінгера Луїса Гільєрме. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, гірники запропонували за гравця 15 мільйонів євро. Очікується, що він залишить команду найближчим часом. Гравцем також цікавляться інші клуби. 18-річний футболіст у поточному сезоні виходив на поле у 6 матчах за лондонський клуб. Результативних дій у нього поки що не було. Шахтар зробив трансферну пропозицію щодо захисника Хайдука Домініка Припіча. Про це повідомляє хорватська преса. Відзначається, що відхід 20-річного хорвата стане проблемою для Хайдука, проте клуб потребує грошей, тому може погодитися на цей продаж. Цього сезону Припіч зробив 2 асисти у 17 матчах за Хайдук. Також він має досвід виступів за молодіжну та юнацькі збірні Хорватії. На його рахунку один гол у 13 поєдинках. Контракт Домініка з Хайдуком розрахований до літа 2027 року. Портал Трансфермаркт оцінює його в 2,5 мільйона євро. Центральний захисник костариканського клубу Ередіано Фернан Фейрон перейде у Ворсклу. Про це повідомляє Кларо Спортс. За даними джерела, це буде оренда до кінця сезону з опцією викупу. 24-річний футболіст виступає за Ередіано з 2023 року. Фареон у сезоні 2024 року відіграв 28 матчів за Ередіано. В його активі один гол та один асист. Також він відіграв 4 матчі за збірну Коста-Рики. Міланський «Інтер» розглядає можливість підписання лівого захисника Арсенала Олександра Зінченка влітку 2025 року. Про це повідомляє Інтерлайф Іт. Раніше була інформація, що Боруссія Дортмунд цікавиться 28-річним гравцем, але досі не відбулось конкретних перемовин, тому відхід українця буде перенесено на літо 2025 року. Своєю чергою «Інтер» стежить за ситуацією та прагне підписати Зінченка за зниженою ціною. Його контракт із канонірами розрахований до червня 2026 року. Захисник збірної України Віталій Миколенко може залишити англійський Евертон. Новий наставник ірисок Девід Моєс зробив неоднозначну заяву з приводу гравця. Евертон найближчим часом почне шукати заміну Миколенку, повідомляє Беньямен Спортс 2. Головний тренер Евертона Девід Моєс повідомив про те, що позиція лівого захисника в команді потребує посилення. Це означає про те, що наставник натякає на продаж гравця. Моєс, який нещодавно повернувся до Евертона, розставив пріоритети під час планування посилення складу ірисок. Вже зараз як заміну Віталію Миколенку розглядають Ешлі Янга, якого теж можна поставити на лівий край оборони. Раніше Миколенко заявив про те, що йому психологічно складно виступати в команді, яка постійно бореться за виживання.
Вулвергемптон провів перемовини з «Динамо» по трансферу півзахисника Володимира Бражка. Про це повідомляє журналіст Talk Sports Алекс Крук. За даними джерела, англійський клуб провів перемовини з киянами щодо купівлі 23-річного українського футболіста. Цього сезону на рахунку Володимира 4 голи та 3 асисти у 25 матчах за клуб. Керівництво «Динамо» вже отримало запит на трансфер ще одного футболіста столичної команди. Відомий клуб запрошує лідера біло-синіх вже зараз. «Динамо» зможе заробити великі гроші, якщо трансфер здійсниться, повідомляє «Фанатік». Ще один футболіст національної команди може опинитися в одному із місцевих клубів Туреччини. Цього разу йдеться про Бешикташ. Одним із футболістів, які можуть переїхати до Стамбула, є 26-річний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко. Київський клуб не проти продати гравця, якщо отримає за нього вигідну пропозицію. Бешикташ пропонує киянам за півзахисника 5 мільйонів євро. Наразі відповіді немає, чи влаштує ця сума біло-синіх.